Ми сьогодні, весь світ сьогодні говорить про Україну. Весь світ говорить сьогодні про нашу країну. Сьогодні я зустрічався з міністром іностранних справ Німеччини. Зустрічався з міністром іноземних справ Канади. Вони підтримують. Підтримують прагнення українців жити в європейській країні. Сьогодні всі події, які відбуваються в Україні, на перших сторінках газет. Нас все більше і більше. Приїжджають до Києва. Головне наше завдання – ми повинні об'єднуватись. В кінці цього тижня велика акція. Ми знов зберемось всі разом. Покажемо цій владі, що ми не будемо жити під цим законом. Ми будемо тиснути, ми будемо пікетувати суди, в яких судять наші хлопці. Вони хочуть залякати вчора в 2 години ночі 9 хлопців, яких побили Беркут, засудили до 2 місяців в'язниці. Знаєте для чого? Вони хочуть залякати. Я зроблю все, щоб в найближчий час ці 9 хлопців прийшли на цю сцену і стояли тут. Ми будемо захищати кожного. Ми будемо захищати кожного, хто хоче жити в сучасній країні. Кожен з нас повинен прийти. Я розумію, багато я спілкуюсь, ходжу між вами, спілкуюсь, вони кажуть, нам потрібен конкретний план дій. У нас є такий конкретний план дій, але перше за все, ми повинні зараз об'єднатись. І це наше завдання – прийти, не бути небайдужим і висловити свою позицію. І зараз вже ми стоїмо. Будемо стояти, якщо потрібно, ще тиждень, так? І ми покажемо, будемо пікетувати цю владу, так? І будемо боротись до перемоги, так? Сьогодні Наталка, моя жінка, була у хлопців, яких дуже сильно побив Беркут, коли були на Банковій. Тоді ті хлопців, які тут розганяв тут Беркут. Я хочу дати Наталці декілька слов. І також мій брат, також тут. Я вдячний Володимиру, де б він не боксував, завжди піднімається прапор України. Завжди, завжди лунає гімн України. І я впевнений, ще не один раз Володимир зможе робити, щоб ми пишались, коли лунає по всьому світу гімн нашої країни. Але ми повинні пишатись нашою країною і пишатись умовами, в яких ми живемо. Тому що ми живемо в найкращій країні світу, в Україні. І ми зможемо це довести.
Добрий вечір. Добрий вечір. Я сьогодні тут, тому що я хочу поділитися своїми враженнями. Я сьогодні була в декількох лікарнях і відвідувала тих людей, які виходили тут з нами на мирну демонстрацію, але які постраждали від нашої влади. Перша зустріч була з жінкою, якій розбили, Беркут розбив все лице. Це було жахливо, тому що в неї нема глазу, в неї з'їхав нос. І коли вона мені розповіла про те, як це було, беркутівці підлетіли до неї. Вони бачили, що це жінка, але не вважаючи на це, вони били її по лицю дубинками. Коли підскочив її син і казав, це моя мати, не бийте її, вони також били його. Потім підскочив чоловік, і у чоловіка також розбита голова. Це жахливо, тому що це ганьба, так, це ганьба, моє серце обливалося кров'ю, тому що я не могла повірити в те, що це може відбуватися усередині Європи, у нашій країні. Також ми відвідували сьогодні тих хлопців, які вчора уночі були засуджені. Вони знаходяться у лікарні, але під стражею міліціонерів. Нас туди, на жаль, не пустили, а ми змогли передати їм якісь фрукти, якусь підтримку. Ми хотіли передати їм листа з тим, що написати їм, але також запретили передати листа, але ми передали їм на словах, що ми запевняємо їх, що ми їх там не залишимо, що ми будемо робити все, щоб вони відчували нашу підтримку. І, як сказав мій чоловік, ми їх витягнемо з відтуди, і вони будуть стояти тут, тому що вони постраждали не за правду України. І ми просто сьогодні, я була там і хотіла сказати їм, що весь народ, який тут, вболіває за них і зробить все, щоб їх відпустили. Дякую.
Визволити їх!
Добрый вечер, друзья! Добрый вечер, Украина, украинцы! Нас много, и мы демонстрируем, потому что у нас есть право, которое не заберет никто. Никто не заберет. У нас у всех есть мечта видеть нашу неньку Украину счастливой. Чтобы учителя получали достаточно зарплат, и наши дети получили образование в Украине, и не только лишь уезжали в другие страны. Мы хотим, чтобы иммиграция из Украины возвращалась в нашу родину, чтобы к нам приезжали и искали работу, поскольку у нас будет прекрасное экономическое состояние и положение нашего государства, а не такая огромная дыра в бюджете, какая у нас есть сегодня. У нас у всех есть мечта, чтобы здравоохранение было на самом высочайшем уровне, и система работала прекрасно, чтобы каждый мог поправить свое здоровье, а не умереть, потому что не хватает средств. У нас у всех есть мечта, чтобы те люди, которые сидят в парламенте, представляли наши интересы, и власть боялась нас, а не наоборот, чтобы народ боялся власть, как это, к сожалению, происходит в нашей стране. Я уверен, что эта мечта осуществится в жизнь, если мы не сломаемся, если мы будем преследовать нашу мечту, которая в кратчайший срок окажется в наших руках. Я в этом уверен. Нас не сломаешь!
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
В единстве в нашем огромная сила и в правоте, потому что мы знаем, что мы правы, поэтому мы стоим здесь и отстаиваем свои права. Провокаторы говорят, распространяют такие слухи, половина Майдана за деньги пришли. А ну-ка поднимите руку, кто здесь за деньги пришел. Если кто поднял руку, можете идти домой смотреть телевизор, как мы здесь протестуем и отстаиваем свое право. И я уверен, что мы выиграем. Мы здесь не за деньги. Мы отстаиваем свое право.
Мы верим в наше будущее, в будущее наших детей и в наше сегодняшнее будущее, светлое будущее нашей страны, которую мы очень любим. Я люблю Украину, и я верю в нее. И я уверен, что наша мечта, наша общая мечта воплотится в жизнь. Нас не сломаешь. Слава Украине!
Мені дуже... Мені дуже приємно, що в цей момент дуже важливий для кожного з нас. Для кожного з нас приєднується до нас. Володимир був зараз далеко, у нього були зустрічі в Америці. Я, коли він узнав, зустрічався з мером Нью-Йорку Блумбергом. Коли узнав, я йому зателефонував, кажу: брат, мені потрібно, щоб ти був. Україні потрібно, щоб ти був на Майдані. Українцям потрібно, щоб ти був з нами. Він все кинув, і зараз він зі мною. Я
Кличко! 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 Кличко!
Я впевнений, що тільки об'єднавши зусилля, один з одним, ми зможемо, коли нас буде 10, 20, 100, 100 тисяч, 10 мільйонів.
Кличко!
Я впевнений, ми повинні об'єднатись. Тому наша акція мирна. Ми закликаємо всіх, приєднуйтесь. Ми будемо відстоювати, ми будемо тиснути на владу, ми будемо блокувати суди, ми будемо блокувати прокуратуру. Ми заставимо считатись з нашим бажанням жити в сучасній країні. Слава Україні!
Нас не сломаешь, на нас смотрит весь мир. Отстоим здесь до победного!
Визволити хлопців!
Шановні друзі, дякуємо цій прекрасній родині!
Молодці! Молодці!